Доброго дня, пані та панове. Сьогодні буде незвичайне відео для мого каналу по Counter-Strike 2. Я вже давно думав щось записати по Counter-Strike, тому що я активно зараз в нього граю, фармлю пропуска, і ще в мене з'явилася ферма на 20 праймів, і сьогодні про це у нас буде відео. Як всі ви знаєте, а якщо не знаєте, то я вам зараз розкажу. Valve нещодавно додали новий кейс в CS2, якщо це можна назвати кейсом. Вам не треба ключ, щоб його відкрити, але вам треба буде викупити скін. Це геніальна механіка нова від Valve. І Габен, я думаю, наживається вже так нормально, нормально і на продажах цього, і на відкриттях. Тому я не знаю, що буде далі з кейсами в грі, але якщо далі будуть додавати такі термінали, то кейси будуть тільки рости. Але це не тема сьогоднішнього відео. Я відкопав свою веселу ферму Counter-Strike 2, і я вам хочу показати, скільки я заробив за 2 тижні з цією фермою. І ще забув пару слів про термінал. Якщо ви не скористаєтесь цією пропозицією, допустим, не купите скін, через 3 дні він просто деактивується і планшет зламається. Так само, якщо ви просто пропускаєте 5 скінів, так само планшет просто деактивується. Ну це геніально. Просто Габен красавчик, молодець, політик, лідер і борець. Але хватить вже про цей термінал, перейдемо до суті відео. Всім приємного перегляду і ми починаємо. І перед тим, як я почну сам підрахунок, я вам хочу сразу сказати, що я не капецький професіональний фермер, в мене 15 комп'ютерів, не 1000 прайм аккаунтів, немає 500 тисяч пісочниць, на яких це все робиться і фармиться. Я все сам фармив вручну. Це було тяжко, це було дуже, як би вам сказати, пом'якше, муторно, тому що я грав на сільверах, там, ну, там не то, що сільвер, там люди, ну, майже ходити не вміють і грають ніби без наушників. Але це таке, я б це перетерпів і більше я фармити так не буду в такому кількості, як я фармив. І так, перший тиждень все було доволі, звісно ж, круто, класно, але я зафармив тільки на двох аккаунтах термінал, і я вам скажу, що в мене ще й 7 днів бана, я їх взагалі продав, по-моєму, по 150-160 гривень. Я зараз вам все підрахую, все розкажу. Ну і так, за перший тиждень фарму мені впало 3 кейса революції, 5 віддачі, 5 сновидінь та кошмарів, 2 генезиса, 5 кіловатів. І зі скінів в мене було цікаво, це МК змішаний камуфляж Даста другого, бізон карамельне яблуко прямо з завода. І самий крутий дроп скінів це калаш змішаний камуфляж сірий прямо з завода за 70 гривень. І так, за перший тиждень фарма веселої ферми CS2 я отримав 964 гривні 55 копійок чистими з всього-всього проданого. І це враховуючи те, що Генезис я продав по 130 гривень. Це доволі непоганий результат, і ми переходимо до наступного тижня. І так, на наступному тижні ще вийшло оновлення, в якому зробили 40% шанс на Генезис, і мені випало їх аж 7 штук. А в загальному за другий тиждень мені випало 3 сновидіння та кошмари, 4 віддачі, 3 революції, 3 кіловата і 7 терміналів Генезис.
Зі скінів такого цікавого нічого не було, тільки був Максим, витік реактора, фіолка, яка закальона в боях, яку майже не видно, але вона коштує 16 гривень. І це все підрахувавши, за другий тиждень я отримав 936 гривень і 92 копійки. Також непоганий результат, але вже треба враховувати те, що тоді я генези вже продавав по 80 гривень. Ну і разом за 2 тижні гри на 20 прайм акаунтах я отримав 1900 гривень і 87 копійок. Доволі крутий результат, і це все я переводив ще в пропуски і на своїй основі фармив пропуска, тому профіт виходить непоганий. Не буду я, мабуть, таким далі займатися, тому що це дуже силозатратно і часу також. І якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк. Також, якщо вас цікавить контент по КС, я можу записати ще пару відеороликів. Я гляну, як вам сподобається. Пишіть коментарі, чи вам потрібно. Можу записати якісь інвестиції або ще якісь аналізи ринку, тому що я в цьому доволі непогано розбираюся і зможу вам підсказати, де можна куди залетіти і заробити наші любимі гри. Тому на цьому це все. Всіх обняв, до нових зустрічей.